Привіт! Хочу ще кілька слів сказати, як застосовувати штрих. Тому що штрих, як його класти, <clears throat> в інтернеті відео є багато, а от як застосовувати, інформації дуже мало. Значить, що саме головне треба знати при застосуванні штриха? Отже, умовно, наприклад, візьмемо, що є якась площина, яку треба тонально наситити, щоб вона в тоні була досить темна. От, тому що, ну, світлі поверхні тут зрозуміло. Поклала один шар штриха, от якогось там умовно, да, поклала другий шар, от, і вже там якась певна сірость є, і нам того достатньо. А от що коли робити, коли треба тонально наситити, зробити тонально досить темну пляму <clears throat> в своїй роботі? Значить, чим більше шарів штриха, тим, відповідно, пляма буде темніша. От, на рисунку, можливо, в деяких місцях в тебе, ну, може бути і 4, і навіть 5 шарів штриха. Значить, тоді питання стоїть, якщо намагатися, ну, наприклад, от, проштрихувала ти, наприклад, якусь умовну поверхню. От. Я так от заштрихую, от, позаштрихувала, так, якусь умовну поверхню. От. Значить, заштрихувала на перехрещення, зробила. От. Значить, є певна темнота, але тобі її, тієї темноти замало. Тоді, значить, тобі треба ще раз міняти напрямок того штриха. От, і тоді вже в тебе не буде співпадати оцих 15 так званих градусів, правильно? Значить, <clears throat> що в таких ситуаціях треба робити? Значить, тоді є таке поняття, як домінуючий штрих. Значить, тобі приблизно треба розрахувати в тому місці, в тій плямі, де в тебе буде найтемніше місце. Тобто ти умовно мусиш прикинути, скільки тобі шарів там треба того штриха. Значить, тоді Ті шари штриха, які будуть внизу, під самим низом, вони можуть бути трішечки не по формі, от, чи якщо рисунок йде, наприклад, на колі, або трішечки навіть не відповідати, тобто, тим градусам. А от верхніх два шари має бути строго от таким, як говориться, щоб ці перехрещення, верхніх два перехрещення мали отих 15 градусів. От. І, як правило, буде видно, коли на рисунку ті нижні шари штриха будуть, вони не будуть майже сприйматися. А от верхні ті два домінуючі, ті важливі, щоб давали характер штриха, буде їх видно. Тобто приблизно, от я зараз, ну, покажу. Ну, от умовно, скажімо, в мене там то заштриховано, я їх от заштрихував, як мені там пригодилося, так? От. А тепер я кладу зверху ще один штрих, от, більш активніше. І вже цей перехресний штрих домінуючий, я вже кладу з урахуванням тих самих 15 градусів. Ну, і якщо ти бачиш, тоді виходить, що того нижнього штриха тих напрямків в мене не видно, а тільки видно ту пару, яка лягла зверху. От. Ну, приблизно отак. Не знаю, чи я правильно пояснив. От. Тепер, як робити, коли у нас кругла форма? Якщо, ну, на рівній площині, то, в принципі, напрямок штриха, ну, не має значення, має значення лише рівномірність оцього мерехтіння, щоб штрих рівномірно світився, щоб не було, щоб, скажімо так, не було якоїсь групи рисок, які би надто домінували. От. Тобто в деяких випадках можна залишати ці такі групи рисок, які будуть домінувати, от, які будуть давати напрямок форми. Але Це треба дуже-дуже вміло тим користуватися. На початковому етапі поки що, може, не треба це брати до уваги. Значить, якщо, наприклад, кругла форма, тоді треба по формі класти штрих. Можна класти штрих, наприклад, якщо є умовно от, куля. Тут є от, це група світла, це група тіні, там рефлекс. Значить, можна класти, якщо, наприклад, і півкруглий штрих можна класти, такий от типу, по формі класти. Но не, ну, скажімо так, не завжди можна так класти. Можна класти і користуватися прямим штрихом, але їх, я не бачу, що я нічого. Тобто класти групи прямих штрихів, але міняти кут. От, ну, скажімо так, от. Тобто по кілька груп прямих штрихів, але міняєш кожен раз напрямок цієї групи. Тобто ця група так, ця група так, ця група так, ця так, ця так, ця так, ця так. От. І та сама ситуація, що тут. Тобто, коли кладеш нижні шари штриха, можна взагалі закласти отак, лісіровочно, дати тон. Лісіровочний штрих. От. І зверху перекривається групами. Тобто тут іде якби, так як от в живопису є мазок від пензля, мазок, ти взяла пензель і зробила мазок, він має таку квадратну форму. Так само і тут ти якби теж кладеш мазками, але в тебе кожен мазок складається з групи штрихів. От один мазок, другий мазок, третій мазок, четвертий мазок. І ти так тими мазками ліпиш форму. Вони в тебе як ніби прямі, але одночасно вони в тебе і створюють певний рух оцей. От. І слідкувати, звичайно, за лінією.
Тобто лінія мусить бути присутня в рисунку. От. От, за лінією, за тоном це все зрозуміло. От. І от такими групами можна ліпити форму. От, ліпиш форму, як тобі треба. От. Також треба ще сказати ще кілька таких моментів. Коли штрих, ще штрихом можна передавати таку штуку, як фактуру. Коли, наприклад, малюєш гіпс, то штрих має бути дуже тонесенький, дуже делікатний. От. Коли малюєш тканину, штрих має бути більш рваний, активний. Тобто, якщо б ця куля умовно була з гіпсу, то його треба було б, ту кулю треба було б малювати такими тонесенькими штришками, дуже делікатними. От. Дуже делікатними. У мене просто олівця зараз нема відповідного. Тобто тонесенькими штришками, делікатними. От, навіть в деяких місцях переходити на таку от майже цю, на так званий лісіровочний штрих. Легесенький. От. Тоді куля, вона буде, ну, таким засобом ти зможеш передати гладкість поверхні. Відповідно, якщо ти будеш малювати тканину, от, або якесь дерево чи метал, то там же можна більш фактурніший штрих давати. От. І от таким чином працювати. Тобто, ну, що саме головне? Це якщо малюються випуклі форми, то це обов'язково треба працювати штрихом по формі. Можна прямими, але вже ті прямі, прямі штрихи формувати в групи, так як мазками, і викладати, ліпити по формі. От. Значить, застосовувати лісіровочний штрих. От, значить, що ще можна тут сказати? Ну, все, в принципі. Якщо щось забув, пізніше ще запишу.